Всіх вітаю у новому відео. В цьому році справжня зима, а вже так хочеться чогось яскравого, сонячного і теплого. Тож запрошую до прогулянки до садового центру. І почнемо ми наш огляд із насіння. Ось одразу нас зустрічають такі яскраві чорнобривці, і маленькі, і великі, помаранчеві, жовті, такі ось кремові, будь-які. Я думаю, тут точно для кожного знайдеться щось. Звичайно, це петунія, махрові, такі ось зірчаті, такі суміші різноманітні. Ось таку петунію я вирощувала, альба, дуже велику квітку має, класна, але не пишний кущик. Ну і взагалі якось настрою у мене на петунію немає. Чомусь набридло постійно прибирати ті відсвівші квіти з них, такий важкий за нею догляд. Звичайно, тут представлені і широкий вибір овочевих культур, але в мене вже гарні запаси є, тому <laughs> на них звертати увагу не будемо. Айстра теж класна така, кажуть, бабусина квітка, але все рівно от восени вона приємно радує своїм яскравим цвітінням. Ось тут теж у нас продовжується тема із чорнобривчиками, лобулярія або ж алісум. Ну, я його вже теж не висіваю, тому що він у мене постійно сам <laughs> насівається скрізь. Зацікавив ось такий артишок зелений, багато хто зараз вирощує. Ось така цибулька батун. От я один раз посадила, у мене вона, напевно, вже роки три-чотири сама росте без проблем. На перо те, що потрібно. Квіти ще щось цікавого мене привабило, ось такі гіацинтові боби. Ну, щось таке просто от незвичайне, не бачила, і ще такого не вирощувала. Але намагалася себе стримувати, бо і так уже насіння досить велику кількість маю в своєму арсеналі. Потрібно стримуватись, <laughs> бо буде потім важко за цим доглядати. Із багаторічних квітів представлена обрієта ось в різних таких кольорах. У мене є саджанці на клумбі зростають, я навіть черенкувала, гарно вона розмножується. Колеси, тисячолисник деревій теж уже в моєму арсеналі є, то я цього вже не брала, звичайно. Ось така мімоза, теж прикольна, цікава, можна було б спробувати виростити. І ось те, що дуже популярне із таких кімнатних квітів, стрелеція, але ж для неї потрібно багато місця і гарне е, світло. Ну, на жаль, <laughs> такого в мене немає, то я її навіть і не брала нічого із цього, бо і так уже В принципі, всі мої місця на підвіконнях, вони вже зайняті іншими квітами. Ну, великий вибір, всього хочеться, звичайно, спробувати, руки чешуться, так би мовити, але, знову ж таки, і проблеми із світлом теж вони не дають нам, ну, тих можливостей по підсвічуванню нашої розсади. Тому не поспішаю висівати. Завжди радують нас ось такі віолки, але те ж саме вони в мене самі насіваються, я вже їх не висіваю. Ну, а тепер перейдемо до огляду рослин, горщиків. Давно мріяла я про ось таку кімнатну ялинку, араукарію. Вона досить привертає мою увагу завжди. Ну, подивимось, можливо, і придбаю. Здається, із світлим оцим листям це у нас артишок. І взагалі от мені сподобався колір цих горщиків. Він такий брудно-зелений, ну, ціну ви бачите, так, не дуже такі бюджетні, але все рівно от просто <laughs> полюбуватися, подивитися, різні такі композиції, підібрано по кольорам. Люблю розглядати це, особливо ось дійсно, коли вже хочеться тепла і яскравих фарб. Ось тут мене зацікавила гаультерія. У мене зростає ця рослинка на клумбочці, привезла її з Німеччини. Ось така ціна, ну от яскрава вона, класна. Сподіваюсь, гарно перезимує, бо трішечки, ну, в цьому році дійсно зима справжня і морози такі потужні, яскраві азалії, яскраві орхідеї, класні, гарно підібрано ось по кольорам такі композиції. Тут у нас кротончики, теж полюбляю ці рослинки, маю теж у себе вдома. Кротон уже досить великий. Ну і вони також і не дешеві. У мене був зовсім такий маленький, і він, ну, за п'ять років так гарно розрісся. Ананаси для любителів екзотики. <laughs> Ну, я думаю, зараз вже цим нікого не здивуєш. Але і такі ось варіанти нам пропонують. Ось такі яскраві лимони. Ні, це не лимони, це у нас е, типу як цитрусові кімнатні мандарини, клементини, щось із цього.
А ось іще одна рослинка із червоними такими ягідками яскравими, ардізія. Ну, ціна, ви теж бачите, досить небюджетна. Тому проходимо повз і рухаємося далі до наступної краси. Ось такі бамбуки декоративні, е, очитки, чи вірніше це кам'яні трояндочки такі ось. З патифілом теж у мене є. А ось ця рослина мене взагалі здивувала. Погляньте, начебто як лимон жовтий, але як пальці такі у нього ось цитрус. Рука Будди. Клас, ну, <laughs> ціна теж, ви бачите, досить така потужна, класна, але незвичайно це виглядає. І взагалі от в масиві ці всі цитрусові такі яскраві, прямо от по-новорічному виглядають, але я знаю, що догляд за ними теж досить такий специфічний в кімнатних умовах, тому гарно полюбувались, подивилися і рухаємося далі. Ось ця рослинка теж прикольна, цикас, ну, ціна теж непогана. Така в тропічному стилі для тих, хто полюбляє. Такі досить жорсткі в неї ці листочки, ну, візуально красива. Першоцвіти. З першоцвітів були тільки гіацинти, але вже такі відцвітають. Азалія ось така на знижечці. Вже квіточки теж відцвітають, тому, напевно, знизили ціну. Ось ця в нас іде без знижки, більший такий розмір і багатенько ще бутончиків. Ну, досить великий вибір різних кімнатних рослинок і фіалочки якісь, ну, вже теж вони такі відцвітають, напевно. Але я думаю, приємно все ж таки подивитися на ці яскраві фарби, помилуватися. Ось такі у нас тут є оливкове дерево. Цікаве таке, ну, ціна теж непогана. Ось ці деревцята мені сподобались. Можна навіть, знаєте, як формувати такі якісь бонсайчики. Ну, взагалі оці горшечки такі на ніжках. У мене є декілька, ну, вони прикольно виглядають в інтер'єрі, в будинку. Так, цікаво, от воно якось більш стильно, скажімо так. Великий вибір різних і сукулентів, і далі там ще будуть і кактуси. Ось це взагалі щось таке, я так зрозуміла, що це якийсь кактус з такою ось голівкою. Бачите, у нього такі колючки. Ну, взагалі, я це все, що колюче, воно мені не дуже подобається. У мене один кактус є, колись я купила собі, і На цьому досить, бо завжди то палець вколиш, ті колючки потім дістаєш. Ну, я не люблю цього. Да, вони такі малодоглядні, їх там можна довго не поливати, але ну, воно того не варте. Ну, для мене це як на мій смак. Ну, ось такі сукуленти різні, вони прикольні. Ось оцей взагалі такий, як інопланетний, можна зробити якусь таку гарну композицію. Ось така ціна. Ось це як на тьощин язик схоже, але, знову ж таки, це не він. Але візуально дещо нагадує. Різні ціни, то, я думаю, кожен для себе може щось обрати, те, що йому буде до вподоби. Після новорічних свят на знижки виставили ось араукарію. Я думаю, що це доля. двісті тридцять дев'ять гривень на знижечці, ну, була триста. А ось поруч, подивіться, трішки більша, але тисяча двісті дев'ять. Ну, незрозуміло, від чого таке ціноутворення залежить, можливо, різні постачальники. Ось такі теж ялиночки, кипарис такий у мене теж був. Він пахне таким лимончиком, яскрава в нього хвоя, але в кімнатних умовах загинув, засох, напевно, дуже йому було спекотно. Ну, ось ці наші яскраві кактуси теж великий вибір. Взагалі приємно погуляти, просто відволіктися. Сподіваюся, для вас відео це було теж приємним, підняло вам трішки настрій в цю холодну-холодну зиму. Всім дякую за перегляд. Пока-пока!